Автоматично перевіряємо правильність написання електронної адреси в Google таблицях. Функція isEmail перевіряє значення в комірці на справжній формат електронної пошти. Іншими словами, чи є в ньому собачка, крапка і чи виглядає це як email. Тобто перша частина, друга і третя частина. Функція повертає true, якщо адреса валідна, і false, якщо невалідна. Як варіант, валідацію можемо провести за допомогою перевірки даних. Для цього вибираємо наш діапазон, йдемо дані, перевірка даних, додаємо правило, в критеріях вибираємо текст "дійсна електронна адреса" і готово. Таблиці нам підсвітять невалідні електронні адреси. За допомогою умовного форматування можемо самі підсвітити невалідні адреси. Для цього вибираємо діапазон, йдемо формат, умовне форматування. Тут вибираємо користувацька формула, розберемо її. У нас повинно виконуватись дві умови. В першому стовпчику не повинно бути рядок пустим, і формулою isEmail ми перевіряємо на валідність цю електронну адресу. Огортаємо її функцію not, і якщо у нас ці дві умови виконуються, ми будемо підсвічувати його червоним кольором. Інструкцію з формулами і прикладом таблички я залишаю, як завжди, в своєму телеграм-каналі. Адресу ти знайдеш у шапці профілю. Якщо було корисно, підписуйся, пока.